To make hashtag in Instagram and Facebook.
Okay.
Okay, city.
In 2 years.
Yeah. And we will continue together with Arjan and you.
Рятує світ, то я думаю, що ця краса поможе і Львову, і Україні.
And these tulips, they are a token of friendship. So for the Dutch people saying, we love Ukrainians <laughs> and we are supporting you. And this is actually a gift from the Dutch business community and me personally. So we, yeah, flowers, tulips are very important in the Netherlands. We have a lot of tulips here. And since you cannot travel to the Netherlands, we are bringing the Netherlands to you and provide you with these more than 100,000 tulips to light up the city, to offer you some support. So we've been giving this year 450,000 tulips to Ukraine. So not only here in Lviv, but also in Kiev, Bucha, Kherson, Dnipro and Odessa. And in total, so we want to extend it maybe the coming years to 1 million and divide it all over Ukraine so that as many people as possible can enjoy it. But I will make personally sure that next year you will also, the city of Lviv will get another 100,000 or more tulips.
Ця ідея народилася у нас 2 роки тому назад. Ми вирішили відправити тюльпани перше невеличкими партіями, а потім збільшили свої об'єми, щоб прикрасити Львівщину, а в майбутньому не тільки Львів, а всю Україну. Тюльпани приїхали в кінці жовтня цього року, їх одразу посадили в клумби і починають вони своє цвітіння з квітня місяця, і в залежності від погоди вони вже квітнуть або місяць, або півтора, і радують всіх людей. Ми дуже раді, що наші тюльпани в надійних руках, все зроблено дійсно дуже професійно, розподілення кольорів по містах. А саме найпрекрасніше, що це радує людей, і ми бачимо їх посмішки, і це гріє нашу душу.
Вже впродовж 2 років Нідерландсько-українська торгово-промислова палата дарує нам тюльпани. За цих 2 роки нам подарували понад 200 тисяч тюльпанів, які ми висаджуємо на різних локаціях. Є нові локації, є з попередніх років. Додаємо прикрас в райони міста, а також в приєднані громади.
Тішить, що мешканці добре сприймають, фотографують, але стараються не нищити ці тюльпани. Загалом ця краса додає такого тюльпанотерапії певної для нашого міста. І в цьому році День міста відбувається під слоганом «Львів – місто весни». І ті тюльпани додають якраз такої квіткової нотки до цього святкування. В нас є понад 20 сортів тюльпанів. Це і минулорічні, і позаминулорічні тюльпани, які ми висаджували. І вони, власне, тішать наших містян, гостей міста. І для того, щоб ще більше залучити до споглядання, фотографування, насолоди цими квітами, створена квіткова карта міста, де можна ознайомитися з сортами, подивитися, коли відбувається цвітіння, для того, щоб не пропустити такої краси.
Будь-які квітучі такі пропозиції, вони є дуже привабливими в плані туристичному. Чи це сакури, чи це магнолії, а у нашому випадку тепер ще й тюльпани. Це допомагає також складати нові маршрути містом і за допомогою карти, яку ми створили, це дає можливість людям мандрувати Львовом, можливо, незвичним маршрутом, як це було раніше. Ну і звісно, що ми хочемо підсилити цю історію, і ми запропонували львів'янам і гостям міста взяти участь в конкурсі «Львів – місто весни» і знимкувати і зупиняти в кадрах найцікавіші для них локації. Хай це буде відео чи фото. Таким чином ми хочемо наповнити і соцмережі яскравими знимками і відео, поширювати цю ідею для людей, тому що я ще раз повторюся про те, що це є важлива частина нашої ментальної стійкості. Ми потребуємо яскравих кольорів, ми потребуємо спостеріганням за цвітінням квітів у місті.
Вже другий рік поспіль місто Львів прикрашають ці тюльпани з Нідерландів. Ми дуже вдячні нашим міжнародним колегам за такий подарунок. Я думаю, що ви зі мною погодитесь, що львів'яни, вони полюбили ці тюльпани, вони насолоджують цією красою і в тому числі насолоджуються наші воїни, які приїжджають з передової, вертаються до своїх сімей і отримують цю частку краси, добра. І, знаєте, кажуть, що краса врятує світ, то я думаю, що ця краса поможе нам всім і підтримувати наші Збройні сили, і побороти цього потворного ворога, який напав на нашу державу.